Трудовий тиждень почався двадцять другого травня, а ця дата в історії України знакова і пам'ятна, бо є днем перепоховання нашого пророка Тараса Шевченка в українську землю. В далекому тисяча вісімсот шістдесят першому труна з тілом Великого Кобзаря здійснила в супроводі друзів і люду українського шлях у півтори тисячі кілометрів з Петербурга. І згідно із заповітом Тараса, останнім його прихистком стала Чернеча гора в Каневі, де справді і лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути. А Чернеча гора відтоді стала зватися Тарасовою і перетворилася на місце паломництва українців зі всього світу. Тоді перепоховання Кобзаря для студентів і багатьох українців стало символом протесту проти режиму, пошуку побратимів. Чи не тому і в радянські часи пошановувати Шевченка з квітами біля його пам'ятників саме двадцять другого травня було заборонено, а ті, хто насмілювався це робити, ризикували своїм навчанням, кар'єрою, членством у партії або й свободою. Те все минулося. У Кагарлицькій громаді готуються пошанувати пам'ять Тараса Григоровича у середу, двадцять четвертого травня о десятій годині тридцять хвилин ранку. Відбудеться церемонія покладання квітів до його пам'ятника у центрі міста, а потім невелику культурно-мистецьку програму запропонують присутнім учні освітніх закладів нашої громади, звісно, тематики Шевченківської. Крім того, неподалік пам'ятника Кобзаря буде розгорнуто виставку робіт декоративно-прикладного мистецтва, виготовлених учнями ліцеїв і гімназії Кагарлицької громади. Тож, шановні земляки, запрошуємо вас вшанувати пам'ять Великого Кобзаря з нагоди сто шістдесят другої річниці його перепоховання та переглянути культурно-мистецьку програму і виставку учнівських робіт у середу, двадцять четвертого травня із десятої години тридцять хвилин ранку біля пам'ятника Тарасові у центрі міста.
Перед початком засідання оперативного штабу двадцять другого травня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта вручив подяки з нагоди Всесвітнього дня сімейного лікаря, що відзначався днями сімейним лікарям Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександрі Васіч, Ганні Мисник та Яні Андрущенко. Відкриваючи засідання штабу, Олександр Панюта відзначив стабільність в громаді попри напружену ситуацію на фронті. Очільник громади представив поліцейського офіцера Віктора Дяченка, який вже приступив до виконання обов'язків. Офіс його розташований в приміщенні міського будинку культури, а незабаром там запрацює поліцейська станція, облаштована відповідно до вимог для виконання покладених на поліцейського офіцера громади завдань.
А далі на штабі традиційно заслухано керівників підприємств, організацій, установ. Визначено завдання на найближчий період і перспективу. Серед іншого обговорено питання дорожніх ремонтів, благоустрою, підкреслено важливість підготовки до нового опалювального сезону.
Є розпорядження міського голови про підготовку до наступного і опалювального, і до зимового періоду. Тому ми з вами повинні кожний у себе на робочому місці передивитися, де є потреба, в яких видатках, для того, щоб ми першочергово забезпечували даний напрямок.
У п'ятницю дев'ятнадцятого травня в Кагарлику пройшов територіальний етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». А яка мета цього захоплюючого дійства? Про це ми запитали начальника управління освіти, вона ж начальник штабу гри Надію Омельченко.
Сьогоднішній захід присвячений військово-патріотичній грі, це «Сокіл Джура», в якій приймають участь це учні закладів загальної середньої освіти. Якщо говорити про кількість учасників, то, звісно, деякі п'ять закладів, де приймають участь і старша, і середня ланка, і сім закладів бере тільки одна старша ланка. Ну, це в зв'язку з тим, що за відсутністю десятих класів, одинадцяті класи вже в цьому році в нас участі не беруть, бо вони готовляться до здачі мультипредметного тесту. Адже якщо наша команда, яка виграє якась одна, обов'язково стане переможцем, то, звісно, що треба буде відправляти на обласний етап.
Колона команд під урочисту мелодію козацького маршу пройшла доріжками стадіону на урочисте відкриття змагань. Їх привітав кагарлицький міський голова Олександр Панюта.
Я всіх вітаю вас, бажаю успішних виступів. Я хочу подякувати військовим, військовим, які присутні серед нас. Я хочу подякувати тим військовим, які сьогодні дають нам можливість проводити е, такі змагання. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Після жеребкування рої, а саме так називається команда у грі «Сокіл Джура», змагалася в шести номінаціях: впоряд, строєвий вишкіл, рятівник, навики медичної підготовки, стрільба з пневматичної зброї, фізична підготовка, екстремальна смуга перешкод, а також номінація «Відун». Про неї нам розповіла вчитель історії зі Ставів Тамара Шепелявенко, яка оцінювала рівень знань учасників.
Змагання тут «Відун», це історичні змагання на знання історії. Якщо середня ланка, вони ще козаччину не вивчали, історія Руси України від заснування від Венедів до чотирнадцятого століття. А старша група – це період козаччини, більшість період козаччини.
Безперечно, цікавими для юних патріотів, крім самих змагань, були майстер-класи військових і знайомство з технікою та озброєння, смачним був обід зі справжньої польової кухні. Після завершення гри Олександр Панюта Надія Мельченко подякували учасникам гри за прагнення до перемоги. Прозвучали слова вдячності на адресу приватних підприємців, які допомагали в організації харчування учасників гри Юрію Носенку і Ріті Касим. Олександр Панюта вручив переможцям та учасникам гри грамоти і грошові сертифікати, а роям, що посіли перші місця, ще й кубки. Перші ж місця посіли рої Нескорені, ліцей номер один Кагарлик, Кагарлицька варта, ліцей номер три, також Кагарлик. Другі місця у роїв Відважні, ліцей номер три, Юні патріоти, Кагарлицький ліцей номер один. Третій результат показали рої Хортиця, Буртівський ліцей та нащадки козаків, Кагарлицький ліцей номер два імені Василя Дашенка.